Село Снітівка, старе кладовище, огорожа. Старі, да, хрести впали. Опа. І це все з камня зроблено.
Да. Вирубано все це таке. А то може якийсь батюшка.
Може бути.
Поховання 61 року.
Похований, да?
61.
Ну, це, скоріше всього, знак якийсь, я думаю.
Скоріше за все.
Що це? Нема нічого. Може бути просто як знак, коли на кладбище. На цвинтар, як колись сказали.
Ну, да.
Цвинтар.
Ну дуже тут знак такий моцний.
Да.
Дерево таке завалилося, самі зрізали вже.
Навірно, що зрізали, бо вон, я дивлюсь, теж там це старе.
Да. Туди ще є. Там ще старіше.